Дитина, людина дихає.
Здоров'я — це хто лікує. Це людина, яка лікується ліками.
Те, що ми маємо неодмінно зберігати. Це те, що ми маємо берегти від народження, і те, що нам дано з народження.
Здоров'я — це найголовніше в житті людини.
Здоров'я — це, е, щоб бути здоровим, треба е, чистити зуби, вмиватися щодня.
Більше нічого не треба робити? Тільки зуби будуть чисті. А, а здоров'я — це ж не тільки зуби. Що ще треба робити?
Ще треба, е, е, треба ще е, кожного дня ну, е, прибирати в своїй кімнаті.
Задоволені собою фізично, психічно і морально. Фізичний стан людини — це те, що ми відчуваємо, наприклад, це сила. Да?
Здоров'я — це найбільший скарб, його ні за які гроші не купиш. Здоров'я не продається.
Його треба що?
Його треба цінувати.
Харчуюсь правильно, займаюсь спортом, не тільки вона, <laughs> зі мною ще Настя. Також
Це здоровий спосіб життя.
Це, це внутрішній стан людини, який допомагає йому жити.
Здоров'я — це головне. Здоров'я — це довге і веселе життя.
Здоров'я.
Здоров'я – це фізичний стан нашого організму.
Ми не кашляємо, не пчихаємо, коли, е, ми, коли в нас горло не болить.
Будь ласка.
Здоров'я — це чудовий стан.
Погане це життя.
Здоров'я — це коли здорова людина, ніяких бактерій і, і ніяких хвороб.
Здоров'я — це коли людина займається спортом, вона харчується правильно. Правильне харчування. Коли веде здоровий образ життя, здоровий спосіб життя. Не вживає алкоголь, наркотики, не палить цигарки.
The topic of our today's lesson is health and body care.
Відсутність хвороб, але це стан фізичного, психічного та соціального благополуччя людини.
Здоров'я – це те, про, про що ніхто не думає, коли його має, і те, про що кожен жаліє, коли його немає.
Про здоров'я можна говорити багато, але дійсно в молодому віці ми не задумуємось про нього, а в старості дуже жалкуємо, чого нам завжди не вистачає. Це і є здоров'я.
Три, четыре. Три, четыре. Вдох глубокий, руки шире, не спешите. Три, четыре, бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющее, утром отрезвляющее. Если же пока еще гимнастика. Общеукрепляющее, утром отрезвляющее. Если же пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол три-четыре. Выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения.
Щоб бути здоровим, треба лікуватись.
Щоб бути здоровим, я займаюся спортом, вживаю фрукти, овочі, здорові і Для здоров'я треба піклуватися про свою гігієну, про, про здоров'я, спортом займатися. Їсти здорову їжу.
Так.
Здорову їжу. Ще.
Кожного дня випиваю два літри води.
Е, вживаю тільки здорову їжу.
Ну, кожного вечора бігаю, там, роблю всякі зарядки.
Каріна, зараз.
Каріна! Ти ж кажеш саме, футбол літо не На роликах загартовуюсь.
Що нічого не робиш для здоров'я? Яким чином?
Всяким.
Вмиваюсь холодною водою.
Далі давайте.
Дівчата, що нічого не робите для того, аби бути здоровим?
Їмо корисну їжу.
А що, смієшся, ти не збираєш здоров'я? Багато
Багато сміюся.
Так.
Я е, дотримуюся прав, норм е, споживання їжі. Е, Так, займаюся фізкультурою і все.
Камеру, камеру.
Щоб людина була здорова, треба правильно харчуватися, чистити зуби, займатися спортом, вмиватися. Бути здоровим я, я чищу зуби, роблю зарядку, зранку чистю, чисту зуби, зранку їм. Солодку нічого не можна їсти зранку. Вмиваюся.
Займає ми для того, щоб бути здоровими, ми займаємося фізкультурою, правильно харчуємось, приклад чіпси, сухарики. Я цього не вживаю. І, і все. І, не, і у нас немає шкідливих звичок.
У вас в класі не, ніхто не, не має шкідливих звичок, щоб бути здоровою.
Для того, щоб я була здоровою, я займаюся спортом. Дуже-дуже
Інтенсивно?
Ні.
Наполегливо.
Наполегливо займаюся спортом. Далі харчуюся здоровою їжею. Ну, деколи там хочеться з'їсти щось шкідливого, але переважно так здорову їжу.
Це ж якось вчиться.
Ну, ну. А Богдан що робив сьогодні? Щоб бути.
Щоб бути здоровим, потрібно робити ранкову зарядку і дотримуватись правил гігієни.
Треба ще вранці зарядку робити, обідати, обідати і на обід лягати спати.
Спосіб життя – це правильне харчування. Здоровий, спо... Здоровий спосіб життя займається спортом.
Здоровий спосіб життя треба грати в рухливі ігри.
Здоровий спосіб життя не, не можна вживати спиртні напої.
Не можна ще курити.
Здоровий спосіб життя треба приймати сонячні ванни.
Загартовуватись. Робити зранку зарядку. Здоровий спосіб життя це не вживати як ну, їжу шкідливу.
Не вживати шкідливі звички.
Займаюся фізичною працею. Ну, спортом зараз немає коли займатися, але фізична праця дає мені заряд енергії, зміцнює мої м'язи і дає тонус на цілий день. Ну, а в сприятливі дні їжджу на роботі велосипедом. Це свого часу є, свого роду є е, заняттям фізкультурою.
Дуже добре, коли багато снігу, і ми катаємось на лижах. Катаємось на лижах всією сім'єю, от, підтримуємо здоров'я. На роботу на велосипеді не їжджу, пішки йду. І труд, кажуть, облагораджує чоловіка. Працюємо фізично, сільським господарством займаємося. Оце і є здоров'я.
Так!
Поки що так.
І морально, і фізично так.
I don't know what went wrong. If I did, would it matter? 'Cause it just wasn't enough. You know, when the moment comes to be strong, Show resistance, and that's what we're led to believe. When the big world falls apart, and you think that the feeling will linger, you need somewhere to start. I will be here, and when it all seems to fall apart, you can't breathe, you don't know what you're thinking, you need somewhere to start. I will be here, I will be here. Guess that things didn't work out. It will soon disappear. We'll be miles away, away from here. You don't mind if life's not that pretty. It will soon disappear. We'll be miles away, away from here. When the big world falls apart and you think that the feeling will linger, you need somewhere to start. I will be here, and when it all seems to fall apart, you can't breathe, you don't know what you're thinking, you need somewhere to start. I will be here, I will be here. Oh, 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 oh. I will be here, I will be here. Oh, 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 oh. I will be here, I will be here. Oh, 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 oh. I will be here, I will be here. Oh, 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 oh. I will be here, I will be here.